Тренер хмельницької команди каже, від своїх підопічних чекав пристойного результату, але на таку гучну перемогу навіть сам не сподівався. Новатор здобув перемоги спершу над трьома командами: Вінницькою «Нивою Світанком» п'ять два, Курським «Спартаком» три нуль, Котовським «Локомотивом» п'ять нуль. А в фінальному матчі за чільне місце хмельничани зустрілися з одеським «Чорноморцем». І хоч спочатку поступалися суперникам один нуль, зібрали волю в кулак та забили одеситам аж шість голів. Чорноморці ж спромоглися ще на один.
Мы готовились очень долго, уже тренируемся на протяжении двух лет. М, Но то, что они выиграют первое место, это, конечно, всегда приятно. Я не ожидал, но по ходу турнира, я смотрю, они набирали все лучше и лучше, и с каждой игрой прибавляли и в командном духе, и в командной игре, и в индивидуальных действиях. И я уже понял к финалу, что они все-таки созрели, созрели на чемпионство, то, что они показали в финальной игре с Черноморцем.
Тож хмельницький «Новатор» посів перше місце, одеський «Чорноморець» – друге, на третьому призовому місці вінницька команда «Нива Світанок». Крім золотих медалей турніру, окремі гравці «Новатора» удостоїлися ще й спеціальних нагород. Максим Лавренчук, капітан команди, був визнаний кращим гравцем змагань, Олександр Покотило – кращим воротарем. А бомбардири Артем Черенков і Ярослав Зайцев, які забили за турнір кожен сім голів, були відзначені призами кращих бомбардирів. Тож уся команда та їх наставник мають причини для свята і дякують усім, хто допомагав виїхати на турнір.
Это благодаря нашему президенту Ситоруку Руслану Филипповичу. Он посопутствовал и переговорил с директором Довиченко э, Анатолием Андреевичем. Он вошел, будем говорить, э, в понимание наше, и мы решили поехать на турнир. Но основная, конечно, э, материальная э, сторона этого дела, то она за счет родителей.
Футболісти кажуть, одні змагання заміняють десять тренувань, а то й більше, тому регулярні виїзди як на ігри календарних першостей, так і товариських турнірів мають бути нормою.
Для детей такого возраста вся жизнь игра. И чем больше игр они будут играть, тем больше они будут становиться как личности. Где-то приблизительно пятьдесят-шестьдесят игр в год им надо играть.